Щиро вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я вам хочу показати грудинку. Я буду робити зараз на обід таку грудинку. Я вже ці грудинки порізала. Зараз я вам покажу, як я їх різала. Я буду їх розрізати на троє по можливості. Ось так на три частинки. Я цю грудинку буду відбивати. Я все-таки розрізала цю грудинку на троє. То воно на камері не хоче різатися, як поза камерою, то воно ріжеться на троє. <laughs> І тепер дивіться, я буду прикривати ось так плівочкою і буду відбивати цю грудинку. Так, як звично ми це робимо. Я всі грудинки відбила, будемо їх перчити і солити. Так залишаємо їх, щоб вони капельку помаринувалися, а тим часом йдемо, будемо жарити цибульку. Я нарізала отак дрібненько цибульки, щоб не затрачати вашого часу, я її вже нарізала на малесенькі кубики. І так само я печерички нарізала на малесенькі кубики. І зараз переходимо на кухню, будемо це обжарувати, а тоді покажу далі, як будемо робити наші колобочки. Ось так на сковорідку я дала трошки олії і тепер цибульку буду піджарувати до прозорості. Наша цибулька стушкувалася, бачите, вона навіть зменшилася в розмірі. Тепер додаємо наші печериці. Перемішуємо, солим і перчим. Даю пів чайної ложки солі, даю перчику і даю також курячу мівіну. Я маю курячу мівіну, отак з пів чайної ложечки. Вона трошки смаку придасть такого ліпшого. Все, і зараз все підтушиться і будемо далі продовжувати. Тепер дивіться, як це все має виглядати далі. Ми беремо цю грудинку і я кладу її от в таке скляне блюдечко, може бути любе, тільки я його змастила олією на споді. І тепер і сюди виклала грудинку, і тепер в цю грудинку всередину будемо накладати наші печериці з цибулькою. Ось так. Наклали. Я ще буду класти на вершок кусочок помідорчика. Я беру помідорчик і кладу сюди помідорчик наверха і загортаю наші кінчики грудинки так, щоб мені все трималося кубки. Ось так. Ось так до кубки, все до кубки. Стягуємо кінчики. І тепер я буду це все викладати на бритванку.
О, бачите? І тепер наша грудинка стоїть вже на бритванці. І вона гарна і круглої форми. Зараз візьму оцю. Тепер цю буду так само. Накладаємо печериці з цибулькою. І тепер сюди кладемо помідорчик. І знову ж загортаємо всі кінці. Я зараз візьму камеру ближче, то буде ліпше видно. Зі всіх кінців. Будемо викидувати на бритванку. І так буду я продовжувати зі всіма грудинками. Поклали грудинку, накладаємо сюди нашу суміш, кладемо сюди помідорчик зверху і закриваємо гарненько зі всіх боків, наскільки можна. Це вже можна забрати. О. І знову перевертаємо. Я хотіла робити в стаканчику, я в неї стаканчика поставила, але він має дуже високі бортики, а в мене грудинка не є така довга. Через що мені буде complicated, ну, не так дуже зручно. Я зробила ось такі чашечці. Щось треба брати таке, щоб стінки не були високі. Так, кладемо помідорчика і загортаємо. Тепер мої колобочки готові. Буду їх змазувати зверху майонезом. Я щойно зробила свіженький майонез. Я дам ссылку знизу. Як він робиться, може хтось не знає, то може скористатися посиланням. Робиться дуже просто і дуже швидко. Одна хвилинка і ваш майонез готовий. <laughs> Духовка розігрівається вже на 200 градусів Цельсія. І зараз будемо жарити. Це такий цікавий рецепт, бо він не є звичний, то він є цікавий. Для мене цікавий. А ви вже оціните, чи він для вас цікавий, чи не цікавий. То вже, як ви скажете, як для вас він буде. Майонезом змастили. І тепер зверху будемо посипати дрібненьким таким сиром натертим.
Наші колобочки готові, буду ставити в духовку як часом. Поки наші колобочки будуть пеклися, я зроблю фасольку, піджарю її, стушкую на маслі. О, і воно буде як додаток, <laughs> як гарнір до наших колобочків. І мої колобочки попеклися. Пеклися вони 35 хвилин при температурі 200 градусів. І ось дивіться, які вони всередині, як вони гарненько виглядають. Бачите? Шкірочка така зверху хрустка, всередині ніжне. І зараз попробую, яке воно. Ви знаєте, що дуже смачно. Дуже смачно. І сюди ви можете додати будь-який гарнір, любий, який ви собі тільки можете уявити. І картопельку, і макарони, і всякі фасольку таку, як я от собі зробила. Чи просто помідорчика з огірком, чи любий салатик може бути, любе сюди підійде. Так само, як до котлетків. А на смак воно дуже смачне. Дуже смачне, і воно вартує, щоб з ним чуть-чуть побавитися і зробити таку смакоту. Я рекомендую такі колобочки з курячої грудинки. Всередині з грибочками, з цибулькою, з помідорчиками. Вони дуже смачні є. Рекомендую кожному попробувати. І кому сподобалось, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до наступного цікавого відео. Па-па!